Що це за могили? Схоже, я маю принести сюди різні скарби. Я пам'ятаю одну жіночку, яка щось сказала про скарб.
Привіт. В одній з могил я знайшла клаптик мапи. Давай відмічу на твоїй. Не питай, що я там робила на кладовищі вночі.
Та я й не збиралась. Для пошуку скарбів треба кріпка лопата. Щось заблукала? Куди повертати? Ах, скарб ось там, на мисі ліворуч. Гарно бути козачкою. Можу відкопати скарб сама.
Keep working.
Гайда, Удовченко мені не збрехала. Сподіваюсь, ніхто не відбере у мене скарб в цьому лісі. Куди його приткнути? На яку колону? Не ця. І не ця. А ця? Трясця, може, наступна?
Оце так лук.
Гей, гей! У мене вийшло. Прочитаю, що це за скарб.
Дмитро Конашевич Сагайдачний. Один з найбільш успішних воєначальників і діячів України.
Дике поле Одеса приходить на Steam цієї зими і уже у продажу на всіх мобілках.